До університету імені Лесі Українки завітала тимчасова повірена України в Норвегії у 2022-2023 роках та голова громадської організації «Демократичний тиждень Карпатського моря» Лілія Гончаревич. Під час свого візиту пані Лілія провела лекцію «Культурна дипломатія в умовах війни як інструмент посилення підтримки України в світі». Захід відбувся на факультеті філології та журналістики. За словами лекторки, основною метою заходу було донести здобувачам, що культурна дипломатія – потужний інструмент, здатний ефективно впливати на міжнародні відносини, а самі студенти відіграють важливу роль у посиленні світової підтримки України.
Одним з основних меседжів, який ми хотіли донести цього дня, це була, що культурна дипломатія, так само як і публічна дипломатія, вони є вагомим інструментом для посилення підтримки України в світі. І ми його активно застосовуємо, і застосовувала я і в посольстві України в Норвегії, завдяки якому нам також одним з інструментів, яким нам змогли отримати підтримку Норвегії, програму Нансена у розмірі 7,5 мільярдів євро, а також у отриманні леопардів, у отриманні насамсі і отриманні іншого озброєння. Кожна людина, кожен студент, він також може бути представником культурної дипломатії. Зокрема, зараз ми в Норвегії заснували таку мережу, як Українет, це наукове об'єднання, тобто яке об'єднує наукова мережа. Крім того, зараз ми маємо дуже гарну співпрацю з Осло університетом, з різними університетами, Крістіансандом і з іншими університетами. Тому студенти Волинського університету мають велику змогу і можливість реально почати співпрацю саме яким чином посилювати міжнародну підтримку України за допомогою студентських обмінів, за допомогою студентських заходів, літературних вечорів.
Своїми враженнями від лекції поділилися студенти, зазначивши, що такі заходи допомагають краще зрозуміти роль культурної дипломатії та надихають на активну участь у зміцненні міжнародної підтримки України.
Ця зустріч була дуже важливою, тому що вона поглиблювала наше розуміння те, як важливо нам доносити свої посили на іноземну аудиторію. Завдяки тому, що в нас є чудова організація, яка організує це все, ці заходи, ці підтримки, ми маємо можливість допомогти нашій армії. Так само культура в нас необмежена. Ми українці, в нас дуже багато пісень, прислів, казок. Ми дуже багато можемо поширювати, і завдяки цьому ми не тільки поширюємо українське, а ми ще й можемо допомогти нашій армії.
Крім того, одним із основних завдань візиту стала передача обладнання для Волинської обласної клінічної лікарні.
На сьогоднішній день обласна клінічна лікарня отримує не одного, а два пасивних асистента. Це важливо, вкрай важливо для проведення високотехнологічних, великих об'ємних оперативних втручань, таких як на черевній порожнині, на грудній порожнині. Це всі пересадки відбуваються за допомогою органів, за допомогою цих приладів. Тобто в цей час, коли нам потрібно берегти людський ресурс і не виснажувати хірургів, адже оперативні втручання відбуваються фактично нон-стоп і йдуть круглодобово, даний прилад дозволить нам Оперативне втручання проводити з залученням двох спеціалістів, а не трьох-чотирьох, як потрібно на велике втручання. Тому величезна подяка, шана, і я думаю, що такі, власне, речі глибоко цінять всі спеціалісти, які працюють в нашому медичному закладі.
Подібні кроки та співпраця університету з громадською організацією «Демократичний тиждень Карпатського моря» демонструють єдність та підтримку нашої держави на міжнародному рівні.
Можу лише щиро подякувати гуманітарному конвою, щиро дякую всім норвежцям за допомогу Україні, за передачу того, що зараз найбільш потрібно на фронті нашим хлопцям, нашим Збройним силам України. А нам всім разом працювати, якісно виконувати свою роботу і також максимально допомагати Збройним силам. Від цього залежить майбутнє України.
За словами Лілії Гончаревич, культурна дипломатія може бути інструментом м'якої сили. Саме вона допомагає досягнути тих цілей, які не можна досягнути традиційною дипломатією.